І тому тут будуть продовжуватися обстріли, як я казала раніше, що Уран він вказує на все, що відбувається, і летить з неба. Це нова зброя, це обстріли, але такий аспект він також дає, знаєш, такий ефект, коли і Україна також буде захищатися і використовувати якусь нову зброю, якісь нові види. От якихось знаєш, оцих таких пташечок, які також можуть туди полетіти. І е, теж буде відповідь, тому що тому тут переговори переговорами, а війна продовжується. Вона ще в серпні точно не закінчиться. І тут і вересень, і жовтень ще на нас чекають деякі тут такі непередбачувані для когось не дуже приємні події. А також тут ще будуть і деякі провокації від ворога. А тому більш-менш розслабитися вже зможемо, як я й казала раніше, в 26-му році, вже ближче до 26-го року, ближче вже до самого нового року. Але тим не менш, цей соляр України він вже направлений на завершення. Але знаєш, як це відбувається? Та йде такий етап завершення. Більше йде як якась тимчасова заморозка, все ж таки. Це до речі, те, що ми в регресі теж подивилися і. Хоча б буде час на перепідготовку, а потім буде розпочинатися якийсь новий конфлікт, він розпочнеться знову з України, а буде, може розповсюдитися ще на інші країни. Чи буде це початок третьої світової? Подивимося. Але шанси вказівки на таке є. І це ми зможемо спостерігати, до речі, вже з другої половини 26-го року. Ось такі от показники. Що ж детальніше про регрес ви можете дійсно подивитися на каналі і щоб зараз не повторюватися, посилання знайдете нижче під цим відео. Враховуючи, що ми на початку тижня не вийшли, і дуже багато, до речі, глядачів мені писали і на буде, і буде цього тижня. Вийшли пізніше, але нас лишається до кінця тижня ще три дні: 22, 23, 24, Ти вже анонсувала, що обстріли будуть. Але давай детальніше подивимось саме ці дні. Ну а на наступний тиждень ще окремо запишемо інтерв'ю з понеділка воно вийде угу. ну дивись як я вже сказала що це буде аспект напружений так і тут більше підключається ще більше напружених аспектів вже от прямо день незалежності я думаю що на день незалежності це будуть точно якісь обстріли тому що в день незалежності тут окрім Сонце і Уран підключається ще і напружені аспекти від Сатурну, і від Нептуна, і ще і від Плутону. Тому тут можуть влаштувати прямо якийсь, ну, знову ж таки масований обстріл. 24-25 серпня. Тут вмикається підвищена небезпека. І, до речі, я ще казала в попередньому прогнозі, так? Півтори чи два тижні тому щодо аспекту Нептуна, про отруєння. Так. Я ось нещодавно бачила в новинах, якраз якісь були дуже. Якісь небезпечні речовини і отруєння були, хімічне отруєння, до речі, в Дніпропетровській області. Угу. От якраз він і розповсюджується, цей ефект Нептуна. І 24-25 серпня тут також вмикається цей аспект Нептуна. Знаєш, пов'язаний з Ураном, це можуть бути навіть якісь отруєні ракети, коли вони надсилають саму ракету. В якій є якісь отруйні речовини. І коли вона прилітатиме, вона буде їх або розпилювати, або в процесі польоту якось буде їх ну, десь скидувати. Тобто це якісь знову ж таки якісь ідуть нові експерименти. Бо по Нептуну це все, що пов'язане з отруєннями. Отруєння ці йдуть від ворогу. І тут ще і на небі буде великий хрест, особливо ось тут 25 серпня. Тому ці дні це, звісно, такі застереження. До цих днів. Ну, дивіться, по-перше, хочу сказати, що я і раніше казала про перемовини, що вони могли відбутися і раніше в попередні так, дати. Так. І більшість людей вони не вірили в те, що перемовини взагалі важливі, і писали, що які перемовини з ворогом, вони розуміють тільки мову сили, і що ми бачимо зараз. Все ж таки відбуваються перемовини, а це значить, що вони могли відбутися раніше. І, скоріш за все, вони відбувалися за закритими дверима, просто там не, не змогли домовитися. Але там щось від. Бувалося таке, що зараз спричинило ці перемовини, які вже більш публічно відбуваються. Але ми все одно точно не знаємо, про що вони там говорять. Звісно, вони не будуть це все пресі розповідати. Але є, звісно, у нас планети положення, так, аспекти, які можуть нам підказати, що насправді відбувається, так і чи є правдивою та інформація, яку нам публікують. Тож. Напередодні Дня Незалежності України, тобто буде вмикатися новий соляр, і тому вже розпочинаються зміни. Новий соляр він завжди вмикає зміни як в житті кожної людини. Тобто напередодні дня народження дуже часто в людини починає щось відбуватися. В деяких людей можуть відбуватися, наприклад, якісь аварійні ситуації, тобто щось сталося, щось погане. Багато ми знаємо зірок, митців, які навіть померли напередодні свого дня народження, тобто ледь-ледь до того, як увімкнувся новий Соляр. І а, багато може відбуватися як початок кардинальних змін саме за декілька днів до Дня народження. От так само і в Україні до Дня народження розпочинаються зміни, які вказують відразу на головну енергію наступного солярного року. Тобто, те, що зараз відбувається, воно вже як знаєш відкриває цей портал, що буде от. Протягом 6 місяців, а то і всього року. Тобто, ще зараз це відбувається і вони, начебто, намагаються про щось домовлятися, тому що Марс знаходиться в знаці Терезів. Я казала, як тільки Марс зайде в Терези на попередніх прогнозах, почнуть про щось домовлятися. От якраз Марс зараз в Терезах, і якраз ще і в, і в інших картах там ще будуть також функціонувати знак Терезів, і буде вказувати на певні такий розпочатий процес домовленості, який буде затягувати. Звісно, який буде тривати, ну, він тут може тривати і до самого 26 го року. Тобто, вже коли там, ми почуємо бій курантів, от це вже буде такий час, коли можуть вже дійсно щось прямо підписати. Остаточне, але воно буде все ж таки не остаточне. Так, тому що я вже про це казала, і ще раз повторю, що ми робили регрес, дивилися ситуацію з неба через духовного наставника, що це буде не остаточне закінчення цього конфлікту і буде ще повторний напад. Кому цікаво, можете переходити за посиланням на мій YouTube канал, і там буде цей регрес, і не тільки цей. Також я е завтра буду публікувати регрес про третю світову. Ми дивилися, чи вона відбудеться, uh -huh. е що буде відбуватися. Хто з ким буде воювати, які будуть коаліції, які будуть країни воювати, де можна буде сховатися, де не буде вибору, тобто які країни постраждають найбільше? Все це ми подивилися в регресі. Кому буде цікаво, підписуйтесь на YouTube канал. Там ви завжди знайдете дуже багато новинок від мене. А щодо саме цих перемовин... Знаєш, так за показники хороші дійсно є про те, що можуть домовитися. Тут така і конфігурація хороша на небі є, яка сприяє домовленостям. І цей самий Марс-Терезах є. І знаєш, тут, начебто, і на небі не дуже так багато напоружень, як зазвичай. Але знаєш, накази даються вище. І політики це ті, хто виконує ці накази, тому ситуація це буде затягуватися. І знаєш, як я це ще писала в своєму посту рік тому і казала тобі рік тому, що той самий аспект війни він розійдеться тільки 26-му році. І тому ці домовленості, так, вони тут будуть вирішувати дійсно, ну так як розтягувати там. А, дійсно, яка доля буде Донецької області, яка буде доля Запорізької області. Але доки це все буде вирішувати, Напад від ворога буде продовжуватися, обстріли будуть продовжуватися, і видихнути населенню вони, на жаль, не дадуть. І ну, доки ми там надіємося, що от перемовини зараз все буде прекрасно, але в них там зовсім інші цілі, зовсім інші плани. І вони взагалі не збираються розслаблятися. Що тут я хорошого бачу, коли буде вмикатися сам соляр України саме 24 серпня? Тобто почну з хорошого будуть і погані показники. Так. Потім вже скажу про погані показники. Я тут бачу деякі аспекти, які можуть вказувати і на, на повернення деяких територій України. Тобто, не все те, що окуповане зараз, а не все відійде ро росіянцям. Так, тобто тут є деякі хороші. Ну, надіюсь, просто використовує цей хороший момент, і можна буде дійсно тут а, от відстояти свої території, так, відстояти і не допустити. Тобто, ну, хороші показники є. Тобто, тому тут не все так погано. Але при цьому всьому, знаєш, тут і вже з 22 серпня і до... 29 до 29 серпня тут буде на небі активний аспект від сонця на уран квадрат.